Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про C T R прев'ю, про шаблони прев'ю, де їх брати, як їх створювати та на що це впливає. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати аккаунт в партнерці P D L Profit, яка спеціалізується на вертикалі ем еф о. Нуль днів hold, адекватний саппорт, купа корисних інструментів, таких як свій ес ем ес-сендер. Все це є в партнерці для зручного старту вашого в рамках арбітражу трафіку. Якщо ви хочете займатися арбітражем трафіку на YouTube, то обов'язково підпишіться на мій канал, там буде дуже багато корисної інформації. Лінк на партнерку буде в описі під відео, ось тут залишаю ще повний огляд на партнерку, а ми йдемо далі. Прев'юшка – це по факту обкладинка для вашого відео, яку користувач буде бачити при введенні якогось пошукового запиту. Тобто він вводить, наприклад, найкращі ноутбуки. І от в цьому списку, який він бачить, є ось ці прев'юшки, саме обкладинки, які і впливають потім на C T R. Давайте ще більш детально поговоримо, а що ж таке C T R. Якщо простою мовою, то C T R – це просто відношення показів до кліків, який вимірюється в відсотках. Наприклад, людина, ну там сто людей ввело найкращі ноутбуки, так, сто людей побачили ось цю пошукову видачу, і на одну картинку п'ять людей клікнуло, щоб переглянути відос, так. Це означає, що C T R даної картинки, прев'юшки цієї обкладинки, дорівнює п'ять відсотків. Все максимально просто і максимально зрозуміло. Тепер давайте більш реальний приклад, як ми можемо заробити більше, просто змінивши картинку прев'ю. Наприклад, в нас картинка прев'ю має C T R два відсотки, ми в день маємо сто переглядів, з ста переглядів ми маємо три реєстрації, один депозит в букмекерці Паріматч на Індію. Ну, такий умовний кейс, так? Плюс-мінус такі кейси, просто з іншими цифрами в нас бувають, і от я вам зараз розказую, як це працює. Ми з-, забираємо один депозит, наприклад, на Паріматч, так, у нас шістдесят п'ять баксів в день генерує один ролик. Що ми можемо зробити? Ми можемо змінити картинку прев'ю, і з двох відсотків ми можемо вирости, наприклад, до чотирьох. Так, ми, звичайно, можемо і просісти в якийсь момент, але якщо ми бачимо, що ну, картинка відверто шлакова і треба її замінити, або, наприклад, був дві тисячі двадцять третій рік, а вже зараз дві тисячі двадцять четвертий, то бажано картинку прев'ю замінити, тому що клікабельність і C T R росте, якщо прев'юшка більш релевантна, е, теперішній даті. Так? Якщо там було написано найкращі букмекери двадцять третього року, і зараз буде написано найкращі букмекери двадцять четвертого року, то, звичайно, людина клікне з більшою вірогідністю і C T R буде вищий там, де написано двадцять двадцять чотири. Так от, до чого я веду? У вас було два відсотки C T R, ви заробляли шістдесят п'ять баксів в день, так? У вас стало чотири відсотки C T R, ви заробляєте рівно в два рази більше, тобто сто тридцять уже баксів в день. Просто змінивши одну картинку прев'ю, яку ви замовили в дизайнера. І це так і працює. Вам достатньо Проаналізувати свій YouTube канал, побачити, які відоси для вас генерують прибуток. Якщо один з відосів для вас вже генерує прибуток, він зацепився десь в якомусь топі видачі, але C T R там дуже низький, то ви можете просто, змінивши картинку прев'ю, заробляти в два рази більше. І так, якщо ми подивимось на якийсь об'єм, у вас буде десять або двадцять каналів, на яких по десять або по двадцять відосів, то от і можете порахувати. Ви просто, змінивши картинки, замовивши класні картинки в класного дизайнера, заробляти в десять, в двадцять разів більше просто на оцій малесенькій деталі. Якщо ви тільки починаєте і у вас немає доступу до нормального, адекватного дизайнера, який буде вам робити класні прев'юшки, класні обкладинки, то рекомендую звернути увагу на сервіс Freepik. Це ніяка не реклама, там все безкоштовно можна скачувати. Ви просто скачуєте шаблон в P S D форматі для фотошопу і там можете правити все, що завгодно. Фотошопом навчитись користуватись, ну я не знаю, потрібно там, щоб просто взяти, обрати слой з текстом і змінити назву. Ну, для цього достатньо десятихвилинного відеоуроку, і у вас вже є цей скіл, і ви вже можете робити прев'юхи на супер топ рівні. Робити самому, якщо ви не дизайнер, це буде значно гірше, ніж робити з шаблонами. Тому рекомендую сайт Freepik, можете перейти, переглянути, поскачувати шаблони безкоштовно, нагадую, це дуже круто. Там є ліміт на кількість безкоштовних скачувань, ви просто можете поставити ще якийсь браузер свій V P N, так, і можете змінювати проксі, і з кожним разом у вас все одно ця кількість буде збільшуватись безкоштовних скачувань. І на кожен день там видається свій ліміт. Тобто це також дуже круто підходить, якщо ви тільки починаєте, вам треба класні прев'юшки, малювати прямо в фотошопі ви не вмієте, але хотілося б, ну, не відставати сильно від всіх інших. Тому ось це як альтернатива, беріть, робіть, а потім, звичайно, коли ви вже виросли, дійшли до якогось результату в плані фінансово, так, у вас вже є кошти, які постійно генерує для вас YouTube, ви, звичайно, можете взяти собі дизайнера, який буде тестити прев'юшки, які будуть заходити вашій аудиторії, і ставити, наприклад, K P I для дизайнера, тобто якісь цілі для дизайнера, щоб C T R на вашому каналі завжди зростав, і він пос-, постійно в спліт-тесті, е, міг тестувати там по місяцю одну прев'юху, наступний місяць ще одну, або там по тижню, так, або по два тижні, дивлячись, який дедлайн ви йому поставите, наскільки зараз ніша актуальна. От і все, друзі. <laughs> Дякую, що переглянули цей відос до кінця. Надіюсь, він вам зайшов. Цього разу це такий максимально короткий і зрозумілий випуск. Якщо все окей, вам сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете залетіти в арбітраж і саме працювати з YouTube, можете пройти наше базове навчання, яке коштує п'ятнадцять баксів, це смішна сума, а потім долучатись до нашої команди, і ми разом з вами будемо розкачувати прибуткові YouTube канали. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!